Привіт! Сьогодні ми з Катрусею будемо готувати смачненькі цукерочки вдома. Для цього нам потрібно буде сто грам вівсянки, сто п'ятдесят грам масла, сто грам цукру пудри, трохи кокосу, одна плитка шоколаду і трохи молока. Приємного перегляду!
Я буду могти сидять.
Угу.
Правда?
Правда. Тепер своє колечко зніми і бери кульку.
Мам, ось так.
Тепер береш таку ручками і крутиш кульку, яка вже виходить.
Мам, помажеш?
Я тобі дам ножиці.
Мам!
М.
А мама так.
Макни руки сюди. О, і тепер пробуй робити.
Отак паситься. Мам, а в мене ось такий.
Добре. А в мене отакий вийшов. Насипати може в тарілочку, і ти будеш собі макати руки в тарілочку.
Ну, давай. Мам, бач, мене рівніше.
Ну, тебе дуже гарні цукерочки. Але то ще не все, ми ще їх в шоколад будемо макати.
Угу. Мам,
Дивися, що ми будемо зараз робити.
мам, а маса ось туди я кину.
Ні, помідорки ти краще потім саменька з'їш. У нас є кокосова стружка.
Мам, ні, я просто покласти хочу.
Ми будемо... Ага.
Ну,
Беремо нашу, наш цукерочок, кидай у шоколад.
ось так.
Так.
А що?
Щоб ми руки не вимащували, бо там шоколад. Ні-ні, по одній штучці. І такого викачуй його. Ой.
Мам, ти сама.
І сюди, сюди. Кокос. Так, тепер там в кокосі вже ручками. Давай ручками. Так.
А маленька ти.
Угу. Oh my God.
Huh? So small? No. Ah.
А.
Можна я Мам.
Ти можеш туди і ручками. А ще якщо в кокос макнути, макни в кокос, то за смакоту ми зробили з тобою.
Мм.
Але давай.
Попробуй ще. Нам паса.
Та я хочу доробити.
Нам паса ти на полу. На.
Ти сказав смакота?
Так. Попробуй.
Катруся, давай доробимо.
О.
Дуже смачне.
Я сотний.
Угу. Сюди. Та, а шоколад?
Мам, де попробуй я?
Давай.
Мам.
Смакота?
Ем, це, ем,
Куди ти ті помідорки хочеш кинути?
ем.
Воно ж тут все солодке. Який твій найкращий?
Ой.
Маленький. М-м-м.
Мм.
Смакота.
Мам.
М. Добре. Добре.
Я тато молоти.
Бери всю тарілку або йди помий ручки і пригощай.
Мам.
Стоп, давай я, давай злазь. Злазь, я тобі подам.
Так. Ви нині не смачно.